Народ, привіт! От ще одна така цікава камера Гьокі на 335 сенсорі Sony. Так, от вона стоїть на такому стенді, працює. От, тут у нас передатчик, обдув. Так, зараз покажу в консолі, що твориться. Так, вот мы в ней заходим. Пароль 1, 2, 3, 4, 5. Так, ну от наш OpenIPC. І от зараз покажу, на якому індексі воно як працює. От ми заходимо в config data link. Так. Вот у нас MSC индекс на двоечки идет. Bandwidth на 20, індекс на двоечки. Так, ідемо до монітора, подивимося, що там робиться. Так, от камера. Це наземка. Наземка. І от у нас монітор. Тобто ось що знімає камера. Да, от морська баба. Так, ну і це у нас робиться на data rate 6800, 6200, 5400, ну так от, скаче. Тоже, блин, якість, должен сказати, теж прикольна. Ну і тепер, собственно, про сам стенд. От стенд состоит из бека, платка, вот така вона. Така платка йде. Так, в неї є п'ятачки. І тут можливість шлейфом до чогось підключатися. Тут 12-піновий шлейф під цю камеру. От. Бек. І, собственно, разъем під модем. Також використовується тут оригінальний типа шнур, що йде разом з камером. Його там можна окремо замовити, там чи 46 чи 56 гривень. Короче, от, як додаткова опція до камери. І от тут є плюс-мінус, я їх ізолентой підмотав, щоб не мішалися. І от вони йдуть на бек. На самому роз'ємі вони запаралелені з червоним і чорним проводом. Тобто тут теж появляється 12 вольт при подачі от сюди 12 вольт. Тут вони так само появляються. І от я їх підпаюю до цього бека. І, собственно, так воно працює. З бека йде напрямік на питання модема. Крім того, що воно іще по нулю повинно соединяться з камерою. Ну і, допустим, якщо вже її використовувати в її прямих умовах в FPV, оцей розйомчик, його треба здути. Тут є два варіанти. Якщо є наявність фена, його треба здути і підпаятися до пінів проводами. Або мені попадалось в ветках, що люди прямо сюди підпаюють. Ну, це треба искусство пайки, дуже изящный паяльничок. Ну, можна і так. Моє мнение, краще його здути і підпаятися до п'ятачків. Ну, все-таки пайка, якщо використовувати на long range, хай воно буде на пайці і надёжно. Так от. Ну що ж, бажаю всім добра і мира, і чистого неба, щоб можна було літати.